Сийська пісня 10. Всякому місту звичайні права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, Всяке я горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нап'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів трекутки, Федір купець обдурити прудки. Той зводить дім свій на мотний манір, інший гендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, ті на лавецтво готують собак. Всіх дім, як вулик, гуде від гуляк, я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак смій права. З диспуту ушня тріщить голова. Тих непокоїть Венерин Амур. Всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна. Навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар. Хто ж бо ж не важить її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.